Так, в цьому році, можливо, получиться вино зробити із е, Петіт Амі. Не, не пам'ятаю, робив я в минулому році, але навряд, бо зовсім мало, мало його було. Десь докидував. Ну, хоча б, щоб ось в цьому році літр був. Кущик молодий, двадцять першого року. Це йому три роки. Ну, так як він петіт, то показує себе по назві, що він невеличко іде. Оце така в нього лоза тоненька. Ось вже в родзинки входить деякі. Присмак у нього цікавий. Якоїсь такої, наче приправи. І чимось нагадує він мені кішміш рататуй. От, зараз побачимо, скільки цукру в ньому. Із середини взяв гронки. Не показник, але буду хоча б орієнтуватися, скільки. Показує двадцять один. Зараз спробуємо навести. Маю надію, що видно. Ну, це п'яте вересня. Буду зрізати.